Всім привіт! Сьогодні 30 березня 2017 року. Сьогодні я буду проводити, по моїх підрахунках, третю стимуляцію для бджолосімей. Перша стимуляція — це було мед в пакетах, по 600 грам меду сілого роздавав. Друга стимуляція — це розпечатування крайніх рамок у гнізді медових, де так само бджоли стимулювалися. І сьогодні третя стимуляція — це сироп в пакетах. Сироп з стравами, з чаєм, чай, полин, хвощ і готуємо бджолосім'ї до пакетів. Сьогодні у нас 30, є місяць, щоб наростити велику кількість бджоли, щоб вже на перше число травня були потужні сім'ї, щоб можна було відібрати бджолопакети. Це у нас Карпатка Лучкова, племінна від плиски. Мурашки. Відчувається тепло, досить потужне тепло. Так, будемо ставити з протилежної сторони. Так. Цепляємо назад. На даний час, на 30 березня, бджолосім'ї займають плотних в середньому 7 рамок і більше. Ну, в середньому 7-8 рамочок. Я вже їх розширяв, підставляв рамки. 2, 4, 6, тут 8 іде рамок. Бджоли обсиджують плотно всі рамочки, от з крайньої рамочки. І кожну рамочку не обсиджують впритул до крайньої вулочки. Через 5 днів вже буду розширяти, підставляти їм ще маломедові рамочки, бо тому що сім'я набирає сили.
Досить гарно себе поводять бджоли, не вилітають, не агресивні. Так. На сьогодні передали дощ, тому роздаю підкормку зранку. На тому точку я був в 6 ранку, зараз половина дев'ятої. Роздаю на цьому точку. Пофасував по 0,5 літра в пакетики і ставлю пакетики зверху сиропу. Квітня. Сьогодні роздаємо знову сироп, стимулюючу підкормку по 0,5 літра в пакетах. І так, це наша Карпатка племінна. Глянемо, як у неї справи. Чи вона забрала сироп. Всі вже позабирали. Дивимося, як наша Карпатка. Ні, Карпатка сироп не забрала. Да. Сидить на тихенько, але сироп вона не забрала. Це не дуже добре. Значить, щось у неї не то. Тестуємо цю сім'ю далі. Дивимося, що з неї буде. Окей. Я номер 31. Сім'я претендент на племінну. У неї було 5 розплоду. На таких рамочках був розплід. Ну, сироп вони забрали, звичайно, молодці. Так. Ага. Тут треба підкришник знімати. Сім'я спокійна. Бджілки не нападають. Настроїли багато воску зверху. Так, дівчонки. От вам ще один пакетик. Ця сім'я займає 2, 4, 6, 8, 9 рамочок. Місна порода, буковинська порода. З неї будемо виводити Маточок однозначно. Вона себе непогано показала на медозборі. Непогано перезимувала, ну і прекрасний весняний старт. Далі. Сім'я номер 23. Це в мене експериментальна сім'я. В неї є магазинна наставка з медом. Внизу матка сіє в 300-му. Вверху є медові наставки. Але все одно я хочу і стараюся їх теж стимулювати. Вони, звичайно, забрали все. Так, ну тепер спробувати поставити. Зараз спробуємо їх відкрити трошки. Ось так в мене закриті. Ох, тепло. От і бджола. Так, по центру є пакетик. Ось так. І закриваємо назад. Я ще не зимував так, щоб був магазин зверху. Тому це для мене експеримент. 34-та сім'я. Досить слабенька сім'я сама по собі. І теж вона не взяла сироп. Тут тільки три рамочки. Багато бджоли обсипалось. Дійшло. Теж сім'я на контроль. Другу підкормку їм не даємо.